Чому сніг рипить?
Того, що сніжинки розставають, топають сидітки і розставає.
А ти взагалі любиш сніг?
Да.
А чим тобі сніжок подобається?
М. І з білим.
Чому рипить сніг?
Тому що коли йдеш там, є сліди, а сніг в то время маленькі сніжинки ламаються.
А тобі подобається, коли сніг рипить?
М, да.
А чому?
Тому що він як музика хрумтить.
А тобі дозволяють ходити по снігу там, де ще ніхто не ходив, чи тільки по дорожкам?
Дозволяють по сніжку.
Веселіше, правда, по сніжку ходити, чим по дорожкам? Чому взимку сніг рипить?
То, що ми йдемо і він хрипить.
Рипить, так, да? А за чим тобі ще сніжок подобається?
То, що він
Ну, тобі як краще, коли на вулиці сніжок чи коли немає снігу?
це є сніжок.
Коли є сніжок? А чому більше подобається, коли є сніжок?
Бігати.
Чому взимку рипить сніг?
Бо, бо, бо він провалюється. Провалюється.
Під ногами.
Да.
А чому так буває, що один сніг рипить, а інший не рипить? Від чого це залежить?
І від, від снігу буває таке, що не хрипить, а буває таке, що хрипить.
А яке тобі більше подобається, по якому приємніше ходити?
Той, що, що провалюється.
А чому?
Бо, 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 там, бо там сніг, сліди остан, оставляються. Від машини і всіх.
І можна подивитися, хто куди пішов, да?
Да. А буває так, таке, що там походили люди багато, і, і там не, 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 не і запутатися навіть не можуть.
Чому взимку сніг рипить, як ти думаєш?
Хрипить,
Рипить, отак рипить, там хрумкотить.
потому что ногой наступает и хрипит. И снежка
Э, ломают.
Ламається, да, сніжок?
Так.
А тобі більше подобається сніг чи тоді, коли його немає, як краще?
Э, нравится, когда сніг.
А чому?
Ну, тому що можна играться там, кататься, кидаться там.